Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Сподіваємось на скорішу перемогу і що все у нас буде Україна. Так, сьогодні ми знову повернемось до моїх тотальних оглядів. Знову ми з вами поринемо у світ фото та відеотехніки. Сьогодні у нас на огляді стійка для фото та відео Ulanzi M T вісімдесят дев'ять. До речі, це перший мій огляд, будемо так казати, по запросу. Людина дуже просила, щоб я зробив огляд, тому, відповідаючи на запрос, ось він. Як завжди, відео буде у нас довгеньке, це черговий мій тотальний огляд, тому, як ми з вами домовлялись, щось смачненьке попити, поїсти, вмощимось позручніше, тому що інформації буде багато. Як завжди, стійка придбана мною особисто, жодним, жодним чином компанія Ulanzi не впливає на результати цього огляду, тому все прозоро, все як ми любимо. Ну що ж, з вводною частиною покінчили, переходимо до основного. Так, як я вже казав, сьогодні у нас стійка. Стійка, в принципі, вона більше пристосована для аксесуарів для фото та відео, але, як зазначено на коробці, ось ця стійка у нас сумісна з фото та відеокамерами, а також смартфонами. Тому ця стійка, в принципі, підійде для всього, що має навантаження. Зараз я навіть на сайті вам подивлюсь, яка максимальна, яке максимальне навантаження ця стійка витримує. Ось. Так, так, так. Ага, ага. Навіть на сайті це не зазначається. Ну, з мого особистого досвіду, зразу скажу, досить багато, ну, вона не витримує. Припустимо, максимальне навантаження, яке вона може витримати, більш-менш, але не розкладаючи її на повну довжину, це ось, ось такий у нас є е, е, світовий елемент, світловий елемент, яким я зазвичай користуюсь, також Ulanzi, сорок ват ар джі бі. Ось, ось цим світловим приладом я користуюсь зазвичай, і їх у мене два. Ось зараз один тут стоїть у нас, освітлює все це, і оце другий. Так от, максимально на середню довжину, як, як правильно сказати, висуву стійки, ось вона витримує ось цей елемент плюс тридцятисантиметровий софтбокс до нього. Все. І вже починає, будемо так казати, трішки клонитись. Тому максимальне навантаження, як на мене, там не більше кілограма півтора максимум. Ось, тому одразу це враховуйте. В принципі, смартфон витримує, це я вже перевірив. Смартфон витримує, в принципі, більш-менш, але також ну, мушу зазначити, що є певні нюанси, про які жодним чином ніхто не каже. Як завжди, це вам скажуть тільки такі люди, як я, які, ну, користуються цим у реальних умовах. Ось.
Смартфон, так як стійка має центральну консоль, центральний ось цей елемент, ось ви повинні розуміти, що він нестабільний. Тому є певні нюанси з використанням. Чому? Тому що всі вібрації, всі е, нюанси можуть передаватись на одну на центральну консоль цю. Ось, тому це враховуйте, ну, коли ви будете це, цією штукою користуватись, враховуйте це. Ось, для того, ну, щоб зрозуміти, для чого вона вам потрібна. Що у нас далі? Е, мені, мене запитували, чим вони відрізняються від ем те сімдесят дев'ять. Ось, е, ось, вон, ось стійка ем те сімдесят дев'ять. Ось е, е, я її також користувався, і ось зразу ми можемо з вами побачити всі основні відмінності. Е, одразу кажу, ця стійка трішки, трішки така більш потужніша. Ось, потужніша в якому сенсі? По-перше, як ви бачите, у нас більше ось цей елемент, тобто сама основа, сама опора у нас трішки більшого, будемо так казати, розміру. Ось лапи та, ну, ножки, як, їх, як хочете їх назвіть, сама тринога ця більш масивна. Взагалі, мені здається, ем те вісімдесят дев'ять це до, ну, таке будемо так казати, продовження лінійки сімдесят дев'ятої, тобто компанія Ulanzi трішки її доробила. Ось. В якому сенсі? Вона трішки жорсткіша, трішки більш прочніша, ніж ось сімдесят дев'ята. Ось. Також зазначу, що воно чомусь не зазначається ніде на сайті, чомусь виробник навіть не вказує це, ну, будемо так казати, на офіційних ресурсах. Ось стійки однакові по довжині. Навіть мені зда-, зда-, ну, здалося, так от я не міряв до сантиметра, до міліметра, як кажуть, але тим не менш, мені здалося, що сімдесят дев'ята трішки вища, там на пару сантиметрів, оскільки ось тут у нас у верхній частині трішки перероблена сама голова. Ось. Стійки у нас алюмінієві обидві. Ось, навіть на коробці це зазначено. Ось, навіть дивіться, ось що вам коробка. сімдесят дев'ята, вісімдесят дев'ята, щоб ви одразу бачили, які різни-, яка різниця. Ось, ви бачите, ось у нас тут два метри, два метри cold shoe mount, light stand tripod, quick release light stand. Тобто тут е, відмінність основна цієї, ну, коробки, до речі, також, ви бачите, вісімдесят дев'ята трішки більша. Основна відмінність, як я вже казав, вісімдесят дев'ята стійка трішки більша, ось ширша, ширша, не більша, ширша. Ось, і у нас є все, у верхній частині вже панорамна, типу панорамна голова. Е, в принципі, я не розумію, навіщо компанія Ulanzi одразу робила ось це. Ну, мені так казалось, мені так здалося, що вони хотіли трішки спробувати, як воно піде, піде, не піде. Воно пішло, тому що, в принципі, стійка дуже Тобто, якщо вам потрібно закріпити на неї якийсь GoPro або просто поставити якусь маленьку камеру, там екшен, і щоб вона просто стояла, в принципі, з цим стійка впорається. Ось, зі світлом, я вже казав, вона, ну, не дуже. Ось на зйомках я на неї спокійно, ну так, більш-менш впевнено міг розмістити тільки ось це світло і з лайтдомом. Ну, тобто насадкою тільки, кріпленням з круговим етім, з круговим розсіювачем. О. А, ось, і все. Тобто на, на максимальну довжину більше я б вже на неї нічого не, не одягав. Тому десь приблизно кілограм, ну максимум пів, півтора, ну, більше я б на вашому місці на неї не вішав, оскільки вона має тенденцію до певного перехилу, вона може навіть, будемо так казати, пірнати носом, але тим не менш, якщо порівнювати вісімдесят дев'яту і сімдесят дев'яту, то вісімдесят дев'ята краща, вісімдесят дев'ята жорсткіша, вісімдесят дев'ята має трішки більшу платформу, але не, незначно там, не, не, ну, не треба думати, що воно там вам якось е, дуже сильно допоможе. Але тим не менш дякуємо, що компанія Ulanzi щось е, робить, е, робить у правильному напрямку, тому за це дякуємо велике. Ось, е, також по, зазначаю, що ще від, які ще основна і ключова відмінність вісімдесят дев'ятої стійки, це у нас Quick Release System, тобто система швидкоз'ємних площадок. А, також мені здалося, що це, будемо так казати, проба пера, як кажуть. Ось чому? Тому що, ну, мені здається, що ось, припустимо, якщо компанія Ulanzi, ну, слухає мої, мої огляди, я би хотів, щоб е, верхня частина, тобто quick, сам Quick Release System був сумісний з їхніми е, проприєтарними швидкоз'ємними площадками. Ось, щоб можна було ось так, от прямо без жодних якихось перехідників, без жодних баз і так далі, одразу кріпити. Це було б логічно. Мені здається, воно так і буде, десь якусь там дев'яносто дев'яту або соту викинуть, і вона буде вже з головою, яка буде сумісна з ю кей, ю кей нуль нуль один або еф тридцять вісім системами Ulanzi проприєтарними, але тим не менш. Дякуємо компанії Ulanzi, що ви це зробили, оскільки, як на мене, стандартна система кріплення стійок для світла, ну це вже застарілий елемент. Чому? Тому що зазвичай світло не кріпиться ось один і чотири різьбою стандартною. Ось, зазвичай вони кріпляться, така, вставляється там штука така. Ой, я, я зараз не, не, не спам'я-, не, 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 не мав, не сила вспомнити, спам'ятати, як воно називається правильно, але тим не менш, ви зрозуміли, про що я. Світло вставляється в саму стійку, накручується зверху, ось, і система регулювання у вас присутня тільки по горизонта-, по вертикалі, тобто ось так. Не по горизонталі, горизонтальної вісі нема. І з цим проблема, тому що для того, що, для того, щоб вам повернути ваше світло в те положення, як вам потрібно, вам зазвичай потрібно всю стійку перевар-, ну, переміщувати в пространстві, тобто, щоб перемістити її по горизонту. Це, як на, на мене, ну, взагалі дуже застаріла система. Я не, не розумію, навіщо вона у двадцять четвертому році. Тому за це дякую компанії Ulanzi. Тепер ми маємо можливість світло розміщувати прямо на стійку, як вам завгодно, і потім вже ослаблюючи ось цей ноб, ось цей гвинтик, ось ми зможемо з вами повертати її в будь-якому положенні, ставити як вам потрібно. Регулювання є так. Це у нас скільки? сто вісімдесят градусів по вертикалі і триста шістдесят по горизонталі. Це, це взагалі супер. Мені це дуже сподобалось. Набагато зручніше стійкою стало користуватися. Ось, але тим не менш зазначу ще раз, що ці стійки не розраховані на досить великий, ну, досить велике навантаження, на досить велику вагу. Тому це, ще раз кажу, враховуйте. Е, мені здається, я ще раз кажу, що в дев'яносто дев'ятій або сотій стійки компанія Ulanzi зробить це, ці висновки, зробить її трішки масивнішою, трішки більш такою жорсткою, можливо, навіть карбоновою можна зробити. Е, навіть я, в принципі, не проти, якщо вона буде дорожча, оскільки, ще раз повторю, на цих елементах кріпляться ваші дорогоцінні камери або світло, або ще щось. Тому на цьому, я, я вважаю, не варто економити. Для мене ось це, це просто проба, і я знаю, що, що на, на ній повинно триматись. Тут навіть, якщо ви бачите, зазначено, що на ній максимально сам виробник зазначає, що може триматись. Ось. Е, тому, в принципі, на це воно і розраховано. Ось. Що ще? Стосовно самої консолі, поки ви тут, ви бачите, я при вас вам вказую, ось показую. Ось у нас ось таким чином рухається воно все. Воно на поряд, на порядок жорсткіше, ніж у сімдесят дев'ятій. Тієї ж ви бачите, сімдесят дев'ята, до речі, е, в принципі, я її не, не дуже багато користуюся, вона зазвичай у мене тільки стоїть для якогось додаткового світла маленького або ще щось. Ось, але тим не менш, е, ось на цій вже стійці можна спокійно закріплювати не, ну, уже ось цей елемент, ось, який навіть зазначений. І в, тут у нас на коробочці зазначено, що вона повинна тримати. сімдесят дев'ята не так впевнено тримає світло з лайтдомом. Ось, ось саме ось це світло, ось воно на, на коробочці зазначено. Ось, і плюс дифюзор, який із неї йде у комплекті, все. І сімдесят дев'ята стійка, ну будемо так казати, якщо на два метри її розкинути, то вже так, не, не досить впевнено, порівнюючи з вісімдесят дев'ятою. вісімдесят дев'ята більш впевненіше це робить. Ось, можливо, це за рахунок більш широкої бази та, та того, що трішки у нас, трішки у нас інша платформа.
Можливо, перероблена, хоча навс-, так, так навскидку, я ось зараз при вас це роблю. Ось навскидку вони плюс-мінус однакові. Ось. Ну, можливо, можливо, щось там всередині компанія Ulanzi доробила, що вона тримається більш жорсткіше, ніж попередник. Ось, ну, я не можу сказати навіть, що це попередник, оскільки у компанії Ulanzi ось ці стійки вісімдесят дев'ята, сімдесят дев'ята, там ще M T сорок чотири є, і вони ціла лінійка там ось таких кріплень. Вони зазвичай, ну, рекламують це як система для кріплення вашого там смартфону, я ж кажу, ось таких от маленьких світлових рішень, ось не більше. Ось, але тим не менш. Тим не менш, можливе кріплення із чогось більш такого масивнішого. Я, я пробував, я ж кажу, на, на ній все, що в мене є, ну, таке до кілограма, будемо так казати. Ось, в принципі, вісімдесят дев'ята тримає вже впевненіше. Ось, стосовно основних характеристик на сайті, повертаючись, ось у нас основний діаметр пайпа, тобто самого елементу, сорок два міліметри, висота в складеному положенні тридцять вісім і п'ять сантиметрів, ось вага п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто п'ять і п'ять грамів. Е, ну, в принципі, ну, в принципі, так, воно більш-менш правдиво вказують дані, але чомусь, ще раз кажу, компанія Ulanzi не зазначає максимальне навантаження. Ось. Чому? Ну, мені здається, щоб поки не, як кажуть, не відпугувати клієнта. Ось. <laughs> Ну, це моя особиста думка, це я ж кажу. Все, що я вам кажу, це мій особистий досвід. Стійка у мене вже з місяць, вже на парочки, парочці зйомочок вона побувала. Ось, порівняти я вже встиг. Що ще можна сказати? За свій кошт, до речі, стосовно кошту, на офіційному сайті зазначається, що, зазначається, що зараз вона коштує двадцять доларів. У них зараз, до речі, sale на сайті офіційному Ulanzi, але чомусь ще досі компанія Ulanzi не, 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 не робить shipment в Україну. Поки що. Ось, максимально це до Польщі. Я, я особисто її придбавав на Аліекспресі, в принципі, за ті самі кошти. Ось, що стосовно рекомендацій, так, рекомендую. Якщо ви шукаєте собі стійку для кріплення якогось вашого там невеличкого світла, встановлення, ось, допустимо, припустимо, в такому форматі, як зараз, такого міні-бложику, ось, що вам потрібно просто смартфон встановити. Також вона це робить, може вона працювати, до речі, у режимі е, маленького штативу. Зараз я при вас це навіть зроблю. Ось так, чик. Давайте я, щоб вам було більш видно. Ось. Ось так, можна так. Вона встановлюється. Ось, е, стоїть досить добре, тобто, якщо вам потрібен невеличкий маленький штатив, який ви е, хочете встановити десь там на невеличку платформу там і так далі, тому подібне, або зняти якийсь мікровложик, також це, в принципі, допускається нормально. Сам смартфон вона витримає. Якщо вже у вас там якийсь обвіс, там ще мікрофон, ще щось, то вже треба щось придумувати, оскільки, ще раз повторюсь, в залежності від довжини, яка вам потрібна, можуть бути, бути нюанси з заваленим горизонтом або ще щось тому подібне. Ось. Е, тому, ще раз кажу, е, якщо ви шукаєте таку стійку, і вона вам, е, ви вважаєте за потрібно, можете брати, можете не турбуватись, е, ну, не думати навіть брати подешевше, припустимо, цю ж сімдесят дев'яту або там ще якусь, ось ту, ті самі Ulanzi. Я вважаю, що краще трішки переплатити, але взяти річ, яка буде, в принципі, ну, покривати бага-, набагато більше завдань, які ви можете для неї придумати. Тобто в стійках взагалі, в штативах, стійках, моноподах, всьому, у всьому цьому устаткуванні я рекомендую брати запас. Якщо б, припустимо, компанія Ulanzi одразу випустила на ринок вісімдесят дев'яту, я б навіть не думав, брав вісімдесят дев'яту. У мене, коли я придбавав саме сімдесят дев'яту е, стійку, єдиний варіант, який був ще, це ем те сорок чотири, але вона трішки менша, і там, ну, вона, будемо так казати, мені не дуже, не дуже сподобалась. Ось, е, потім з'явилась вісімдесят дев'ята, її, в принципі, нема зараз ніде чомусь. Е, Не знаю чому, ще поки нема нічого, ні оглядів, нічого. Я можу, можна сказати, першопроходець в цьому плані, піонер. Ось тому, ну, все, що я хотів сказати, я, в принципі, зазначив. Дякую вам дуже всім, хто додивився до цього моменту. Як завжди, ваші коментарі, побажання і тому подібне залишаємо внизу. Завжди читаю, завжди прислуховуюсь. Ось... Дякую ще раз за вашу увагу. Сподіваємось на скорішу перемогу. І, як завжди, все буде Україна!